Привіт, пацики! Я думаю, що всі вже знають про такий бізнес, як Еліксир Мастер, який додали в оновленні. І сьогодні я буду крафтити там еліксир. Один із рідкісних еліксирів — це еліксир риболова. Ну, рибалочка зараз не такий популярний вид заробітку, але все-таки. Перед початком роблю для вас конкурс на 10 мільйонів. Щоб прийняти участь у конкурсі, підпишись на канал, постав лайк, в коментарях напиши свій нікнейм та сервер. Удачі! А ми переходимо к відео. Так, що потрібно для крафту еліксира риболова? Дивимось. Ось еліксир риболова. При использовании дає шанс плюс 20% на ловлю двойного улова. Діє 2 години і шанс крафта 5%. Для крафта необхідно кокос 10 штук, яблуко 10 штук і слива 10 штук. І також пиво 7 штук і віскі 2 штучки. Це все можна купити в барі і 24 на 7. Зібрав я вже ось колекцію цілу на 35 попиточок. Зараз ми будемо крафтити 35 попиток і подивимось, скільки я зможу скрафтити і що це таке. Також ми перевіримо еліксир в роботі. А де ж взяти нам дерева? Дерева з цими плодами можна знайти по всьому серверу, вони розкидані. Також для збору вам потрібна така драбина, яку можна скрафтити у себе в підвалі або на центральному ринку. Крафт там не дуже важкий, тим більше там 15 чи 30%, я думаю, у вас вийде. І шукаємо такі дерева, в них КД на рост 5 годин. Починаю крафт, 35 попиточок. Все зібрано, я сподіваюся, що я зможу скрафтити, ну, хоча б штучок 5. А чому цей еліксир ніхто не крафтив раніше? Тому що при оновленні тут був баг, і віскі неможливо було купити в барі, тому що воно давалось зразу в руку, тому що відоси є по поводу крафта еліксирів, але про цей еліксир ще немає. Також я хочу перевірити еліксир в роботі, а для цього я порибачу один час на рибалочці і покажу вам, скільки я заробив за одну годину з еліксиром риболов. Опа, перший пішов. Хорошо, друга попитка, тому що я вже крафтив цей еліксир там 10 чи 12 попиток, і він взагалі тяжко крафтиться, тому що крафт 5% всього. Це майже як аксесуар крафтить в себе в підвалі з 2%. Що ж, пробуємо, крафтимо далі. Я сподіваюся, що накрафтиться нормально. Але на крафт я потратив дуже багато грошей. Я скупав по 50 тисяч ресурс, що вийшло у мене там около 50 мільйонів. У мене ще ресурси навіть остаються, тому що я не всіх зміг скупити. Так, треба виключити чат, щоб не заважав.
І продовжимо крафтити. Хочу вже навіть перевірити його в роботі. Інші еліксири я перевіряти не буду, тому що на Ютубі є вже дуже багато відео, тим більше ці еліксири працюють навіть на Vice City, і там шанс крафта навіть більший, і їх краще крафтити. А цей щось поганенько крафтиться. Добре, я докрафчую і переходимо до результату. Ну що ж, от і солоденьке. Крафт завершено, і тепер я вам показую, скільки вдалося мені скрафтити еліксирів. Де вони? Всього два штучки. 35 попиток, 2 еліксира. Це дуже мало, це невигідно, напевно. Я перевірю рибалочку, пропрацюю одну годину і... Хоча з таким крафтом, я думаю, все одно невигідно. Тому що ці дерева шукати по серверу важко. Плюс там КД 5 чи 6 годин навіть. І їх дуже багато потрібно збирати, щоб самому крафтити. Не знаю, як вам такий крафт, що скажете взагалі про еліксири. Дякую за перегляд. Пока.